Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Ми з моїм чоловіком в цьому році вперше зимували в селі в старій хаті. Хату ми купили рівно рік тому. В принципі, ми досить добре підготувалися до зими. Про це я знімала відео, є воно ось тут буде посилання, якщо ви хочете, подивіться. Але ми зробили одну дуже суттєву помилку, яка нас, трошечки, наслідки цієї помилки трошечки нас помучили цієї зими. Зараз вам все розповім. І мова піде про опалення. У нашій хаті виключно пічне опалення, ми топимо дровами. В принципі, ми заготували 8 складометрів дров для нашої хати площею 55 квадратних метрів. В принципі, це достатньо. Але наша головна така помилка була в тому, що, по-перше, дрова ми замовили занадто пізно, це був, здається, чи вересень, чи на початку жовтня, бо ми не знали, чи будемо ми тут зимувати, а тоді вже вирішили зробити такий експеримент. І найголовніше те, що дрова до нас прийшли абсолютно мокрі, і, звичайно, до зими вони не висохли. На наше щастя, зима була тепла. І виключно в другій половині лютого до нас прийшли сильні морози, яких, от я живу в Київському регіоні вже 17 років, ще такого я не пам'ятаю. У нас сягали морози вночі до мінус 19 градусів. Зазвичай кожен день ми топили один раз, зранку і ввечері. А коли ми стикнулися з такими морозами, ми відчули, що навіть ледь вологі дрова – це така проблема. По-перше, вони погано горять, по-друге, їх розпалить взагалі неможливо, і по-третє, вони віддають дуже-дуже мало тепла.
Але ж ми такі вперті, ми не здавалися, шукали можливості, як нам вийти з цієї ситуації. І зараз я вам розповім, що ми робили.
Дрова ми сушили трьома способами. Вадим зробив ось такий ящик з двома відділеннями. Маленькому папір на розпалювання, щепка, а сюди складали безпосередньо дрова. Другий спосіб – біля печі в маленькій кімнаті. Ми теж складали дрова на просушку. Треба сказати, що вони погано тут сохли. Це не варіант, звісно. А третій варіант – це коли вже піч була протоплена і задвижка закрита, ми сюди зранку складали дрова, вони весь день тут сохли, а вечором ми їх розпалювали.
Зараз вийшла на таку невеличку прогулянку. У нас знов ж таки мороз, он я така червона, і ніс, і щоки, блін, як Дід Мороз сама. Ну, взагалі-то вдень погода непогана. Таке сонце, бачите, що я очі не можу відкрити, бо і снігу багато, і сонячні промені сильні. Зараз вам покажу, яка у нас тут лісова галявина. Така красота. До весни рівно 3 дні. Умочка, іди до мене, моя Масік, іди, доця, іди. От умнічка така. Така халюся собака. <laughs> Таке хороше дівчисько.
Умочка, хто там? Хто там? Шукає мишу. В нас тут куча недорубаних дров. А зараз в нас вдень мінус 10, а вночі мінус 19. Так і живемо. Прийшлось нам їх рубати. Ось Вадим практикується. Вадим, як? Нормас?
Нормально.
<laughs>
А більш нічого робити не можна по такій погоді. Тільки рубати і все, більш нічого.
Тільки рубать дрова, да? Фіззарядка.
Да, зато жарко і тепло.
Да, гляньте, яка зима у нас. Красота.
Кінець зими, ось що у нас залишилося. Так, зараз в такі холоди в нас в день уходить тачка. Оця тачка дров. Ну, що робить? Дуже холодно, мороз. Якось пристосовуємося. Ми дуже раді, що в період таких сильних морозів випав сніг. І зараз, от, наприклад, в мене півонії накриті снігом. А ось видно, ледь-ледь видно, ось один невеличкий холмик, а ось другий. Це троянди, які я посадила тільки осінню. Ось такий в нас, бачите, щас город. Ці куколки стоять, це гібіскуси древовидні, так в мене зимують. А небо просто казка. Це теж півонії, які висадила восени. Ось одна ялиночка маленька, друга, туї, кіпарісовики. Зв'язані туї, бо розчахнулися під снігом. Умка наша подружка. А троянди я не обрізала, вони так і стоять всі. Буду обрізати уже весною. Магнолії в мене закутані, бо вони дуже молоденькі, я за них переживаю. Це одна, ось друга. Вони бояться вітру. Не так морозу, як вітру, а в нас тут вітри. Тут у мене теж півонії, але оце і оця луночка – це тюльпани. І 10 лютого вони абсолютно у мене всі зійшли. Тому я сюди ще накрила їх сіном, а зверху оціми сосновими лапками. І там сіном накрила, бо дуже буде жалко, якщо вони замерзнуть. Ну, надіємось, що живі. Це наша абісінка, яку зробили 18 лютого. Не можемо закопати, тому що абсолютно замерзла земля. Нічого не виходить її закопати. Ну, чекаємо, коли тепліше стане. Як я вже розказувала у попередньому відео, у нас з однієї свердловини два джерела на 12 і 6 метрах. Так нам пощастило.
Ну що ж, на сьогодні це все. Маю надію, що ця інформація комусь буде корисна. Готуємо для вас нові відео з переробок, з ремонту. Побачимося з вами скоро. Пока!